Зло не буде розсіюватись само собою. Ми маємо протистояти злу. Супротив тиранові – це послух Богові. Ця ідея поширилась в протестантизмі, особливо в 16-17 століттях, зокрема в працях Жана Кальвіна та його послідовників. Дітріх Бонхьофер, який народився у 1906 році, був німецьким лютеранським пастором, богословом і активним учасником опору нацизму. Бонхьофер також був залучений до змови з метою вбивства Гітлера, операція «Валькірія». Тобто не тільки молився за перемогу, але й діяв і долучався безпосередньо, за що був заарештований і страчений у концтаборі Флоссенбюрг у квітні 45-го року за дуже короткий час до Дня перемоги. Він казав: церква має безумовний обов'язок перед жертвами. Більше того, вона має можливість і обов'язок не лише перев'язувати рани жертв під колесом, але й вставити спицю в саме колесо. Дякуємо кожному захиснику, хто гідно відповів на виклик сьогодення і долучився до лав Збройних сил України, аби протистояти агресору та аби кожен з нас мав надію на існування. Якщо ви сьогодні не у війську, допомагайте війську вашими щоденними молитвами, донатами та практичною допомогою в опорі агресору.